Вітаю усіх! Сьогодні хочу показати такий томатик, який називається Чорний принц. Це сортовий томат, високорослий і пише, що великоплідний, популярний і соковитий. І він повинен важити двісті п'ятдесят — триста грам. Те, що високорослий, я згідна, те, що він дуже швидко росте, і я навіть не встигла е, пасинки обірвати. Він в мене, е, у мене дві штуки посаджено в теплиці, і дві штуки виросли в три стебла. Я просто не подивилася і вчасно ще один пасинок не обірвала. Отож, дивіться, яке тут зображення, а які в мене томатики, бачите? По кольору дійсно там пише, що вони е, такого забарвлення темного. Ось тут пише, що по кольору бордово-коричневий. Так і є. Е, а по вазі ми зараз будемо важити. Отож, томатик сто три грами. Візьмемо ще один. сто двадцять грам. І зараз я ще один візьму. Цей сто десять. У мене більших томатів не було. Це ще я вибрала крупніші, бо були навіть і ще менші. Бачите, це три більших, а тих два ще менших. Отож, у мене не відповідає дійсності. Тут вказано двісті п'ятдесят — триста грам. У мене ні одного томатика такого не було. Причому, що я вирощую в теплиці, я доглядаю, я підживляю <clears throat> і, то, і підливаю. Так що він повинен бути, так як тут написано, хоча б двісті — двісті п'ятдесят грам. А тут пише ще й триста грам. А в мене всього найбільший томатик має сто двадцять грам. Мені цей томат якби сподобався по забарвленню, але те, що він такий малий, мені не сподобалось. Я очікувала, що він буде набагато більший. І, здається, є такі томати ще низькорослі, ось вони похожі на цей томат, а ці мої не похожі. Тож я, напевно, не буду більше вирощувати такий томатик. Я люблю крупні томати і хочу, щоб вони відповідали тому, що тут пише по вазі. Якщо двісті п'ятдесят — триста грам, ну хоча б, щоб вони мали двісті грам. Це один такий томатик, який я цього року перший раз вирощувала. І ще в мене ось такий амурський тигр.
Тут вони в мене трошки менші, бо це я вже зірвала з третьої кисті, напевно, або з другої, не пам'ятаю, а на першій кисті були трошки більші. Амурський тигр називається цей томатик. Теж високорослий, плоди округлої форми з характерним строкатим забарвленням від зеленого і світло-зеленими смугами. Технічній стиглості до червоної жовтими смугами. І маса має бути вісімдесят-сто грам. Те, що смуги має, дійсності він має. І зараз подивимося, скільки він важить. Томатик має сорок два грами. Ще один візьму сорок чотири грами. А тут пише вісімдесят-сто грам. У мене не було ні одного томата, що мав вісімдесят-сто грам. Можливо, були там шістдесят, здається, чи скільки я важила скоріше, але не було ні одного вісімдесят-сто грам. Отже, такі томатики мені не потрібні, я на слідуючий рік не буду вирощувати. Це як добрий черрі, можна сказати, сорок чотири грами. Дуже вони маленькі в мене виросли, і я їх вирощувала теж в теплиці. Всі умови для них були хороші. Не знаю, чому вони в мене такі виросли. Він рясний, цей амурський тигр дуже гарно росте, і він дійсно високорослий, але плоди дуже маленькі в мене чомусь виросли. Отож, таких два томатики я, напевно, більше не буду вирощувати, а можливо, і я ще чорний принц попробую, але інше насіння, іншої фірми, можливо, мені дійсно вдасться отакий виростити. Мені подобається, як він виглядає. Я люблю ось такі крупні помідорчики, смачні, м'ясисті, а ці маленькі мені не дуже подобаються. Можна посадити там два-три кущики, але все ж таки такі м'ясисті мені більше подобаються. І ось подивимося, як вони в розрізі виглядають. Оце чорний принц. Ось так він виглядає в розрізі. Багато насіння має, бачите? І це амурський тигр. От так він виглядає. Теж має багато насіння. Попробувати на смак. Чорний принц має кислинку. Амурський тигр трошки солодший.
Так, чорний принц набагато кисліший в мене вийшов чомусь. Угу. Він має таку явну кислинку в мене. Цей солодший. Для дітей, напевно, він смачніший буде. Вітання з Львівщини. Дев'ята година. Я приїхала на ділянку. Як бачите, я вже сітку з теплиці забрала, тому що вона давала таку тінь дуже велику. А в нас було пару днів хмурих. Я думаю, вже такої жари не буде, тож сітку зняла. Щоб скоріше дозрівали помідорчики, щоб було більше світла. Дивіться, як огірки зав'язалися. Зараз я ще принесу землі, присиплю ось цей корінь. І вже я не буду обривати пасинки, я вже зараз буду оці пасинки пускати, хай вони ростуть, щоб було більше огірків. І так само тут я, напевно, ще сирваткою покроплю їх, тому що такі огірки вже скоро закінчаться на городі, а щоб тут постійно були огірки. Треба буде ще їх підживити. Напевно, я ще трошки коров'як розведу і підживлю огірки, бо трошки бліденькі такі листочки. А можливо, через те, що була сітка. Мало сонця було. І ось тут ще в мене один огірочок, теж зараз ще знову землею присиплю і буду, пасинки вже не буду обривати, хай росте. Це артист і Маша в мене гібриди такі. Сьогодні хочу теплицю помити, тому що вона дуже з порохами і дуже грязна, і мало, і мало світло проходить через неї. Трошки помию. Як бачите, травичку покосили. Тут була така конюшинка, і вона висіялася. Я так і хотіла. Вологи не було, дощі не падали, вона була дуже низька, тож ми її не косили, і вона дозріла і сама висипалася. Я надіюся, що все заросте конюшинкою.
Так, бачите, яка картопля, вона трошки була більше заросла, і цей більший бур'ян повиривали, бо потім буде важко кусити. Оця лобода, вона потім дуже тверда і важко кусити жилкою. Тому краще той більший бур'ян вирвати, щоб потім було легше кусити. Так, сьогодні я зараз розведу ось такий хілат заліза і буду свої троянди оприскувати. І для чого ми оприскуємо? Для зменшення дефіциту заліза та відновлення приємного зеленого кольору. В моїх трояндах, так як вона росте на глиністих землях, нижні листочки жовтіють, я бачу, що їй бракує заліза. Тому я вирішила покропити. Якщо для профілактики, то ми беремо тридцять мілілітрів на десять літрів води, а якщо вже є хлороз для лікування, то ми розчиняємо тридцять мілілітрів у п'яти літрах води. Отже, я зараз розведу такий пакетик тридцять мілілітрів на п'ять літрів води і буду дрібненько-дрібненько оприскувати свої троянди, бо не хочу, щоб були жовті листочки. Та як в мене глиніста земля, тому у мене е, завжди брак заліза майже. Я вже один раз оприскувала, а треба декілька разів оприскувати. І ще, може, по гортензіях пройдуся, бо там теж були жовтенькі листочки. Дивіться, я знімала два дні тому ріпак. Він був тільки трошки видно, а сьогодні дивіться, який він вже рясний. Тож гарно зійшов. Малиночка дозріває, а щоб вона добре дозрівала і щоб була гарна малина, повна, то сьогодні треба її підлити. Недавно падали в нас на Львівщині дощі, але це мало, тому що в мене тут внизу пісок. Чорнозем більше тримає і глина, а пісок дуже слабо тримає вологу. Отак виглядає моя малиночка рядочком. Коли вона рядочком і коли підв'язана ось так шнурками, щоб вона не падала, тоді зручно збирати. Малина цього року вісімдесят гривень кілограм можна здавати, а минулого року я здавала за кілограм сімдесят п'ять гривень коштувала.
Ну, і тому треба підлити, щоб була гарна малина повна. Я ще не здаю, поки що для себе використовую. Я ще компоти робила з малини і аличі. Люблю такий компот. І буду ще вино робити з малини. Я роблю таку вино-наливку. Маю малину і маю ожину. Подивіться на ожину. Ось так дозріває ожина, тому її треба теж підлити, тому що вона має дуже багато плодів. Не знаю, скільки в нас ожина коштує здати. Ще не їздила взагалі здавати нічого. Коли поїду, то запитаю. Ось такі кущики ожини. Сонечко вже світить так гарно. Напевно, буде сонячна погода сьогодні. Так, дівчата, дивіться, в мене магнолія захворіла. Ось така плямистість бура. Чи чорна плямистість, не знаю, як її назвати. Нижні листочки взагалі, подивіться, які. Зараз я це все пообрізаю, підлию. І я її хілатом заліза покропила. І не знаю, у мене є топаз. Хто розуміється, це від борошнистої роси, від американської борошнистої роси. Можна покропити магнолію чи ні? Хто вирощує магнолію, підкажіть, будь ласка. Чи можна топазом покропити, чи щось купити інше від плямистості такої. О, бачите, яка на магнолії. Інша в мене то здорова, а ця чомусь от така захворіла. Зараз буду обрізати. Ножицями обрізаю. Маю сікатор, але ножицями теж добре. Ті всі листочки.
Дивіться, які в мене баклажани виросли. Це царська ікра. Ось така боксерська рукавичка. І ще один. Дійсно, баклажан схожий на рукавичку. Зірвала, хай інші ростуть. Можливо, вони би ще більше виросли. Але там ще є, то хай ростуть. Один баклажан я дала мамі, а один, ось, думаю, зважу. І він важить чотириста п'ятдесят вісім грам, хоча він ще не виріс. Він, напевно, ще би ріс і ріс. Ось така царська ікра. Перший рік вирощую, я дуже задоволена, що придбала такий баклажан. Так, я казала, що в мене є три кольори гладіолусів, але ось ще один такий розцвів. І подивимося, як, яка їхня назва. Ось такий гладіолус гофрований. Я купляла три штуки. Висаджувати в травні-червні. Виробник Нідерланди. Висота метр, метр двадцять і глибина посадки вісім-десять сантиметрів. Цвітіння в липні-вересні. Дійсно, цвіли в липні і ще в серпні цвітуть. Так, другий це такий гладіолус Black Jack. І тут так само метр, метр двадцять висота, глибина посадки вісім-десять сантиметрів і цвітіння в липні-вересні. Ще один ось Black Jack, дивіться, в мене вийшов червоний, а не такий темний, як тут пише. Не знаю, чи, чи він мав бути такий, чи ні. Не можу вам сказати. Але я інших не купляла, я дійсно його купляла. Так, тут в мене помічниця прийшла, як бачите. Вона головна. Асюня, Ась, Ася, відійди, будь ласка. То все її. Щоб я не положила, все її. І ще такий гладіолус. гладіолус. Ось такого кольору, бачите, а тут він трошки інший. І цей лимонний, бачите. Він більше такий лимонно-салатовий. Але тут як лимонний виглядає, а на вулиці більше як лимонно-салатовий.
Отож, в мене таких чотири кольори гладіолуси, треба придбати ще собі. Я люблю, як гладіолуси цвітуть. Ще раз вам покажу. Такий, такий, такий і такий. Купляла я в Епіцентрі. Кожного купляла по три штуки, але оцей найбільше розмножився в мене. Дякую за підписку. Усім до зустрічі!